Подільський міст недобудован, на Виноградар метро нема. Кредит від японців проєбан, тож на Бортничах бомба з гімна. Будують у скверах, що хочуть, маршрутчики з'їли трамвай. Хрещатик немає каштанів, про шулявку ти не питай. Допоки кияни ковтають, а мер торгує лицем. О, Коля краник сосе, смачно сосе. 500 мільярдів сосав вже, скільки він висмокче ще. О, стільки, скільки в нас є. Киянам нічого не треба, їм тільки парковки давай.
Давай.
Черговий проект Київради отримав хтось жирний пай. А от ДБР нам всім каже, що київський весь наш бюджет сміливо ділить можна втричі, третина іде десь в пакет. І так тут уже років 10. За цей час ми досягли на третє місце у світі по заторам, але ж змогли. А ще за десяток цей років жодних станцій метро. Чух-чух, зато ціла купа фонтанів з-під землі, як назло. Бо рвуться старенькі всі труби, на нових грошей нема. Були, бо Київ теплоенерго у губи цілує рідню Рамзана. Ого. Допоки кияни ковтають, а мер торгує лицем. О, Коля краник сосе, смачно сосе. 500 мільярдів сосав вже, скільки він висмокче ще. О, стільки, скільки в нас є. Нам гроші давали японці і цілий світовий банк.
Арігато.
Але їх не взяв наш Калюня, бо їх не запхаєш в карман. У міста за ці 10 років великих проєктів нема.
10 років.
Якщо не вважати такими, замість туалетів відра.
Стидоба.
Хоча стратегічно важливим вважаю стриптиз в укриттях. Укриттів поки немає, але стриптиз є вже хоча б.
Єдине місто країни, де транспорт в тривогу стає. Стоїть. Петиції пишуть кияни, Коля з маршруток гребе. Ого. Допоки кияни ковтають, а мер торгує лицем. О, Коля краник сосе, смачно сосе. 500 мільярдів сосав вже, скільки він висмокче ще. О, стільки, скільки в нас є. Не тільки в Києві Коля, а в кожному місті він є. О, той, хто гроші сосе. Якщо перестати мовчати і бити точно в рильце, о, тоді надія є.